Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Прекрасна богиня краси, любові, весни і родючості Венера залишила нам у спадщину не тільки планету і ряд міфів, а й хвороби, названі на її честь. Венеричні захворювання, наразі їх називають хвороби, які передаються статевим шляхом, це захворювання, викликані інфекцією. При цьому кожна людина впевнена, що її це ніколи не торкнеться, але ніколи не треба говорити ніколи. Сьогодні гостем нашої програми є завідуюча поліклінічним відділенням обласного шкірно-венерологічного диспансеру Ольга Склярова, і ми будемо говорити про те, як уникнути цих проблем. Сьогодні дуже багато є інформації і в інтернеті, і неодноразово ми говорили про ці хвороби, і по телебаченню розказують, чи зменшилась кількість хворих.
Доброго дня. На жаль, кількість хворих не то, що не зменшилась, а перший раз за останні роки, в 2016 році, у нас відмічається ріст захворюваності на сифіліс, на гонорею і на інші хвороби, які передаються статевим шляхом. Останні роки цього не було. Захворюваність була сталою, без змін. В 2016 році відмічається значний ріст.
А з чим ви пов'язуєте, що саме от в цьому році так почалося?
Ну, це не тільки ми, це всі пов'язують з ситуацією в країні, з тим, що йдуть військові дії, є багато переміщених осіб, багато військовослужбовців. Війна – це завжди
Зміни не на краще.
як під час вітчизняної війни було і після війни був ріст венеричних захворювань, те саме відбувається і зараз.
Всупереч поширеній думці, деякі захворювання можна отримати в нагороду не тільки під час фізичної близькості. Що це за хвороби такі?
Ви маєте на увазі венеричні?
Венеричні захворювання, да.
Можна отримати так називаємо вертикальний шлях, це можна під час вагітності отримує дитина від матері, якщо мати під час вагітності захворіла на той самий, в частності, сифіліс. Дитина, якщо мама не лікована, має дуже великі шанси отримати при народженні сифіліс. Це дуже небезпечне захворювання, це діти, часто інваліди. Тому під час вагітності всім треба ставати вчасно на облік, тому що під час вагітності на сифіліс обстежують 3 рази, щоб не пропустити для дитини таке небезпечне захворювання.
Маму попереджають про те, що дитина може народитися інвалідом. Можливо, варто перервати вагітність, пролікуватися і потім народжувати, чи мова про це ніколи не йде?
Мама попереджається, всі знають, що медицина – це наука не точна і ніхто гарантій ніяких 100% не дає. Але це має бути рішення самої жінки. Вона може перервати, а може не захотіти переривати вагітність і лікуватися під час вагітності. Можу сказати одне, що у нас не було у лікованих жінок випадків вродженого сифілісу. Всі діти народилися здорові, так що тут проблем немає.
Давайте ще поговоримо про основні симптоми венеричних захворювань. Давайте спочатку про спільні такі от основні симптоми. Що може бути такого?
У них справа в тому, що сифіліс іде окремо, допустим, там у нього немає ні з ким спільних симптомів. А такі хвороби, як широко відома, як гонорея, там трихомоніаз, мікоплазмоз, уреаплазмоз, хламідіоз, часто от хламідіоз, уреаплазмоз, мікоплазмоз – це безсимптомні взагалі захворювання. І виявляються вони у тих, у кого є безпліддя, їх починають обстежувати, виясняти причини цього безпліддя, і виявляється, що у них є такі хвороби. Якщо мова йде про гонорею, трихомоніаз, то якщо це гострий період, тільки от з моменту зараження, да, там будуть прояви, там будуть виділення, тобто людина цього пропустити, в принципі, якщо вона адекватна, не може.
Давайте почнемо вже з гонореї, бо вона вважається одним з найбільш поширених таких захворювань, які передаються статевим шляхом. Да, вона може перебігати безсимптомно, але все одно через якийсь час.
Початок завжди, наоборот, гострий. Тобто потім вона може перейти в безсимптомне захворювання, але це для цього повинен пройти якийсь час.
А ось цей гострий початок, як він проявляється?
Проявляється через декілька днів після статевого акта виділеннями, частий сечопуск і болі під час сечопуску. Це такі класичні симптоми. Частіше у жінок може бути безсимптомна, а у чоловіків вона завжди протікає з гострими такими явищами. І точно так же проявляється трихомоніаз.
Сифіліс – це також інфекційне захворювання. Чим воно викликається?
Викликається воно блідою трепонемою. Чому неможливий побутовий шлях зараження для дорослих людей? Тому що сама трепонема, яка є збудником сифілісу, вона не живе поза межами організму. Тобто вона гине в оточуючому середовищі, скажімо так. Тому для дорослих тільки статевий шлях.
Кажуть, що сифіліс привіз Колумб з Америки. Чи правда це? Що ви можете сказати?
Ну, це нема таких відомостей, але є відомості про те, що багато людей відомих, і композитори, і художники, і французькі королі хворіли на сифіліс. Але звідки він з'явився, невідомо.
Ну, взагалі кажуть, що останні роки 15 століття вони саме ознаменувалися тим, що дуже багато людей помирали саме від сифілісу.
Помирали, тому що якщо сифіліс не лікований, тоді не було антибіотиків, і саме третинний період сифілісу – це враження нервової системи і внутрішніх органів.
Це страшна смерть.
Це іде, від ускладнень практично помирали.
Ясно. Хламідійна інфекція. Кажуть, що вона існувала завжди, однак виявляти її навчилися всього декілька десятиліть тому.
Ну, десь років, мабуть, 20 останніх. Так серйозно вже почали виявляти хламідійну інфекцію. От я вже казала, що, в принципі, це безсимптомна інфекція.
Вона проявляється або виявляється тоді, коли у жінки запальні захворювання якісь жіночої статевої системи, або це безпліддя, то, значить, обстеження на хламідії, воно входить в перелік обов'язкових обстежень для виявлення там жіночого або чоловічого безпліддя.
Тобто, якщо цю інфекцію почали якби діагностувати не так давно, тобто людина могла жити з цією інфекцією все життя і навіть не знати, що вона в неї є.
Вполне.
А чим вона може бути небезпечною?
Тим, що я сказала, вона може викликати безпліддя, може викликати хронічні запальні захворювання жіночої, чоловічої статевої системи. Є така хвороба, хвороба Рейтера, це реактивний артрит, причиною якого рахується, що теж на першому місці стоять хламідії. З цього починається обстеження. Якщо не знаходять хламідії, значить шукають далі причину.
Ну, я ще чула, що ця інфекція може вражати очі, суглоби, так?
Це інші хламідії. Ну от суглоби, да, хвороба Рейтера, да, це суглоби, це іменно урогенітальний хламідіоз.
Трошки інші, так?
А є інші, їх багато є хламідій. Наші от іменно урогенітальний хламідіоз – це запальні захворювання жіночої чоловічої статевої системи, безпліддя, ну, я ж кажу, хвороба Рейтера може бути, це артрит.
Трихомоноз. Взагалі, за статистикою, займає третє місце серед тих інфекцій, які зустрічаються найбільш часто після гонореї і хламідіозу. Також збудник, я так розумію, бактерія.
Трихомонада, да.
Так.
Відноситься до найпростіших, зустрічається дуже часто і проявляється точно так же, як і гонорейна інфекція, якщо це гострий період, то от такими от проявами, як виділення, болі під час сечопуску. Причому і у чоловіків, і у жінок вона проявляється досить активно. Але якщо цей період пропустити або не долікувати його, тут уже, скажімо так, страшніше для чоловіків, тому що називається запалення простатити, так називається, це дуже таке розповсюджене захворювання і може бути в молодому віці. Воно досить дошкуляє, скажімо так, чоловікам, погано піддається лікуванню, лікування довготривале, тому треба завжди слідкувати за тим, що з вами відбувається, бо потім все рівно прийдеться лікуватися, але це вже буде довше і набагато важче.
Якщо ось цю гостру стадію пропустити, хвороба переходить в хронічну стадію.
Хронічно, да, я ж кажу, вона переходить, вона піднімається вище, залишається в простаті і розвиваються хронічні простатити.
Але пролікувати його можна, чи вже вилікувати остаточно не
Можна, але дуже важко, я ж кажу, це довго, важко, буде дороговартісно. Це проблема, яку, в принципі, людина собі сама створює.
створює. Давайте ще поговоримо про лікування. Звичайно, якщо такі захворювання, особливо коли вони переходять в хронічну стадію, вони лікуються довго, дороговартісно, але які методи діагностики використовуються при визначенні цих захворювань, крім аналізу крові?
Аналіз крові – це тільки для сифілісу. Для всіх остальних захворювань це або бактеріоскопічне дослідження виділень сечостатевих органів, хоча для хламідії це дуже характерна полімеразна ланцюгова реакція, це аналіз крові може бути.
При лікуванні агресивні якісь ліки використовуються?
Антибактеріальна терапія, антибіотики, так щоб було всім зрозуміло. Для всіх цих інфекцій використовується антибактеріальна терапія, тільки для всіх різна і в різних дозах.
Ну, якщо так взяти, наприклад, в середньому, скільки може тривати лікування? Від до?
Якщо це сифіліс, це може бути один курс лікування, це, допустимо, 21 день, може бути два курси лікування з перервою по 14 днів. Якщо це гонорея, гострий період, це декілька днів. Якщо хронічна, це вже довше, хламідії до місяця. Тобто це все залежить від того, яка інфекція.
Я знаю, що є один з головних таких принципів успішного лікування від таких хвороб – це принцип одночасного обстеження обох сексуальних партнерів.
Всіх, їх може бути не двоє, всіх статевих партнерів. Ідеально, коли їх там, допустимо, двоє. Але часто буває, що це досить великий круг людей, і обстежувати і лікувати треба всіх одночасно, незалежно від того, хворіє твій статевий партнер чи ні.
А з чим це пов'язано?
З тим, що є інкубаційний період, це може проявитися пізніше, багато дуже чинників.
А як довго триває цей інкубаційний період?
У кожного по-різному. У сифіліса, наприклад, інкубаційний період 1,5 місяці. З моменту зараження до того, як стає позитивний аналіз крові.
Довго.
Угу.
Давайте ще поговоримо про герпес. Про цю хворобу більше люди знають, як то кажуть, простуда на губі там вискочила і так далі, але ж є ще і генітальний герпес.
Ну,
Він також передається статевим шляхом.
статевим. Взагалі всі абсолютно вірусні інфекції передаються статевим шляхом. Це відноситься і до всіх вірусів гепатиту, і гепатит Б, і гепатит С, і вірус герпесу, і всі решта віруси, які є, вони всі передаються статевим шляхом. Вірусів герпесу простого є два типи. Вірус герпесу першого типу – це висипання на обличчі, то, що ви сказали, а вірус герпесу другого типу – це генітальний герпес. Ще хочу наголосити на тому, що рахується, що 90% населення має цей вірус в організмі, але не у всіх він проявляється у вигляді хвороби. Позбавитися від вірусу неможливо, забрати його з організму не можна. Можна перервати тільки цепочку його розвитку.
Ну, кажуть,
Зменшити кількість повторень, рецидивів. Оце можна.
що якщо слабне імунітет, прийом антибіотиків і так далі, він може...
Рахується, чому з'являється на обличчі там на фоні вірусної іншої інфекції, ОРЗ або грип, і тобто вони всі пов'язані між собою.
Кандідоз.
Кандидоз – це таке, скажімо, не можна віднести до хвороб таких от, ну, взагалі до хвороб, тому що дрожжевий гриб, той, що викликає кандидоз, він є абсолютно у всіх людей в нормі.
Серйозних.
На шкірі і на слизових він є у всіх. І тільки коли його стає більше від норми, за якихось причин, тоді це проявляється у вигляді неприємних от таких відчуттів, там виділень, свербіж. І тому це повинно насторожити лікаря, це не завжди відноситься до хвороб, які передаються статевим, ну це взагалі Таке загальне, скажімо, захворювання. Тому що перше, що треба робити, це перевірити на цукровий діабет, тому що при цукровому діабеті збільшується кількість дріжджоподібних грибів. Тобто там треба дуже так адекватно підходити до цієї проблеми.
Знаєте, якщо говорити про венеричні захворювання і про ті наслідки, да, є один досить таки дієвий засіб «спи один і спи дома».
Ідеально, звісно, щоб це був один статевий партнер. Но ви ще повинні бути впевнені, що у цього статевого партнера ви теж один статевий партнер. Якщо ж так не виходить, є один метод, в принципі, на даний момент захисту, це тільки бар'єрний метод, це презервативи.
Іноді люди кажуть, молоді, що партнер говорить про те, ти мені не довіряєш. Як змусити, наприклад, свого партнера піти, здати аналізи і переконатися в тому, що все нормально, і тоді ми можемо не користуватися цими бар'єрними методами?
Ну, це вже особиста справа двох людей. Вони мають якось між собою говорити, ніхто їх не буде умовляти. Ми завжди приймаємо всіх, хто приходить без направлення, анонімно, якщо хочуть. Як хочете, тільки приходьте.
Часто у вас трапляється таке, що хтось один із партнерів захворів і не розголошує таємницю про те, з ким він там вступав в інтимні стосунки, і ви не можете обстежити тих людей,
Дуже часто, досить часто. Практично кожен другий. Або каже, що не знає, або не пам'ятає, або, ну, вже як у кого.
або просто замовчує, так?
Або просто мовчить.
Для того, щоб пролікуватися від цих захворювань, це обов'язково приходити, лягати в лікарню, чи можна приймати цю терапію без відриву від виробництва, як то кажуть?
На даний момент існує багато методів лікування і того самого сифіліса. Важче, звісно, з вагітними жінками, вони повинні проходити стаціонарне, звісно, лікування. Всі решта можуть отримувати амбулаторне лікування, воно загальнодоступне, приходити тільки здавати аналізи. Хворий вибирає сам, як він хоче лікуватися. Ніхто нікого не заставляє і не закриває, такого вже давно немає.
Через який час після того, як людина пролікувалася, пройшла перший, другий, там, третій етап лікування, скільки часу має минути, щоб сказати, що людина повністю вилікувалася?
Вона здорова одразу, але контроль, скажімо так, вилікованості проводиться при різних хворобах по-різному. Якщо це сифіліс, то там до 3 років. Бо буває таке, що людина вже не хвора, але лишається в крові антитіла і потрібно додатковий курс лікування. Але вона не заразна, ну, тобто це вже індивідуально вирішується. Для цього там періодично здається аналіз крові.
Це по типу як зі СНІДом, якщо людина приймає антиретровірусну терапію.
Антиретровірусну терапію, да, то це по такому самому принципу.
І, в принципі, народжувати дітей, тобто чоловік може ставати батьком, наприклад, там, чи жінка.
Може, звісно, і чоловік, і жінка, мамою, може, я ж кажу, у нас, у тих жінок, які лікувалися під час вагітності, не було ніяких проблем з народженням, з дітьми, нічого такого не було.
Якщо взяти вікові рамки, це здебільшого молоді люди чи люди старшого покоління до вас потрапляють?
Ви знаєте, зараз важко сказати. Ну, понятно, що молодих більше до 40 років, але пенсійний вік не дуже відстає. По статистиці досить таки активний, да.
Досить активний. Якщо говорити про жінок-чоловіків, ну зрозуміло, що партнери для стосунків повинно бути двоє, але не завжди двоє. Скільки все-таки чоловіків чи жінок більше хворіє?
По-різному, да. Напевно, однаково.
Все-таки один до одного.
Да, десь один до одного, навіть не можу так розділити. Однаково.
Сьогодні молоді люди починають своє статеве життя уже там 13-14 років. Такого віку до вас приходять молодь?
На жаль, да. Молодь і молодь погано обізнана, батьки не хочуть говорити, а це повинні робити батьки. Це не повинна робити школа, вчителі або лікар прийти. З дітьми повинні говорити батьки, вони не повинні цього соромитися. Вони повинні дитині пояснити, як він має вести своє статеве життя, що таке презерватив, вплоть до того, що купити йому ці презерватив. Бо він же все рівно буде це робити, але буде робити так, як він собі розуміє, а він нічого не розуміє.
І якщо батьки не впевнені, що вони правильно розкажуть дитині про ці стосунки, чи можуть вони, наприклад, привести до вас в лікарню і ви поясните?
Можуть. Можуть. Ми ходимо, ми читаємо лекції в школах, ми читаємо лекції в професійно-технічних закладах. Ну, понятно, що ми не можемо охопити всіх. І я ж кажу, якщо чесно, ця лекційна робота, вони більше діти слухають один одного, чим то, що їм розказують з трибуни.
А питання вони задають під час цих лекцій чи соромляться?
Діти ні. В основному не питають.
На батьківські збори ви приходите, розказуєте батькам.
Да. Да. Да, у нас є графік відвідування, договір з управлінням освіти, і ми, крім нашого диспансеру, який знаходиться на Великій Бердичівській 80, це обласний диспансер, є ще міська шкірвен-поліклініка, яка знаходиться там, де перша міська поліклініка. Там теж багато лікарів, і от ми всі разом ходимо по батьківським зборам, в основному по батьківським. Бо я ж кажу, читати лекції перед учнями в школі, вони не сприймають те, що їм кажуть, належним чином.
От коли ви проводите ці лекції з батьками, чи сексуально грамотні у нас батьки сьогодні?
Не всі сексуально грамотні. Що погано, батьки не хочуть говорити зі своїми дітьми на цю тему, бо це рахується щось таке погане, скажімо так. У нас от випадок, дівчинка, 12 років, вона почала статеве життя, на даний момент їй 15. Вона вагітна з сифілісом, з усіма витікаючими последствиями.
Ці хвороби, вони передаються, звичайно, статевим шляхом, але чи можуть вони передаватися при різних видах сексу?
А різних видах сексу, конечно. В частности, именно сифіліс. Решта ні. А сифіліс, да. Чим відрізняється сифіліс? Для нього неважливо, яким шляхом збудник попадає в організм.
Головне, щоб він потрапив.
Головне, щоб він туди потрапив.
А як швидко ці збудники на повітрі гинуть?
Збудник сифіліса зразу. Бо він не стійкий зовсім в оточуючому середовищі. Він не переносить ні високих, ні низьких температур. От у нас проводиться в диспансері дослідження, один з методів діагностики – це виявлення самого збудника. Так от це треба робити безпосередньо забор і зразу під мікроскоп дивитись, тому що його можна побачити тільки коли він живий. Живий він дуже короткий період часу.
Ну і зрозуміло, що основна профілактика таких захворювань – це роз'яснювальна робота, яку ви проводите.
Санітарно-просвітницька робота стоїть на першому місці. Перше – це обізнаність. Людина повинна бути обізнана і відповідальна в першу чергу по відношенню до себе, до своїх дітей і до оточуючих її людей.
Стосовно ще літератури, для того, щоб знати, як правильно пояснювати дитині, чи є така література сьогодні, чи все те, що пишуть в інтернеті, воно правильне?
В інтернеті є як правильно, як добре, так і недобре, тому що ніхто ту інформацію, яка розміщується в інтернеті, ніхто її не фільтрує, не перевіряє, але там є багато правильного. І, в принципі, батькам, я не можу сказати, що є якісь там книжки, чи є спеціальні книжки для лікарів, але вони абсолютно не підходять для пересічних громадян, скажімо так. Ну, треба старатися якось то, що пишуть в інтернеті, відрізнити одне.
У вас брошури якісь є?
У нас є, да. Це не брошура, це у нас такі листівки розроблені, там так коротко написано, і в плані СНІДу є у нас, і по хворобам, які передаються статевим шляхом.
Тобто у вас є якийсь такий профілактичний кабінет?
Ми там в коридорі ми їх спеціально розкладаємо так, щоб кожен, хто хоче, міг собі взяти і почитати, з собою забрати.
Ну і давайте ще раз нагадаємо, куди можна звертатися, якщо, можливо, є якісь проблеми, можливо, є якісь просто запитання з приводу цих хвороб, чи у батьків, чи у дітей, чи в дорослого населення. Куди звертатися?
Значить, будь ласка, звертайтесь до нас, обласний шкірно-венерологічний диспансер, адреса Велика Бердичівська, 80, кожен день з 8:30 до 17 години, включаючи суботу, але в суботу в першій половині дня.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була завідуюча поліклінічним відділенням обласного шкірно-венерологічного диспансеру Ольга Склярова. Ну і на завершення програми хочу сказати, що любіть один одного без ризику для здоров'я. На цьому програму завершено. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».